Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Аня.
Аня, мене звати Лариса. Це ви живете саме у цьому приміщенні, так?
Да, дитячого садка. Нас переселили сюди в 23-му році, в грудні місяці. Потім, як виявилося, в Борках предложили квартиру. Ну, сказали, там дуже багато
Це саме у селі Борки, так?
Да, да.
Квартиру? Угу.
Там багато мусора. Каже, як сказала, ви зможете вигребти? Ми згоду дали, ми її приберемо. Чим швидше нам відповіли, чим лучше.
Угу.
Ну, добре, ми поїхали. Я такого ще, <laughs> звичайно, не бачила, скільки там мусору.
Сміття було багато, так?
Дуже багато. У мене є фотографія, я можу їх показати, як було до і після.
Так. Угу.
Ну, ми її вигребли за 10 днів. Звернулися до Бірківської старости Світлани Тетяни Станіславовни. Вона сказала, чекайте дзвінка, я поки будуть робити документи. Я вважаю, що кожні 3 місяці їй дзвонила, я переоформлюю там дитячі виплати, їздю туди, питала. Все робиться, документи робляться. Чекайте.
У Зміївській громаді кричуща ситуація. Близько 120 родин перебувають на квартирному обліку, потребуючи поліпшення житлових умов. Серед них багатодітні сім'ї, родини військових, люди, що втратили житло. Але ця черга мертва. За останні роки не було задоволено жодної заявки на отримання житла, яке перебуває у комунальній власності. На останній сесії Зміївської міської ради 3 квітня сталося щось абсолютно абсурдне. Три квартири – це у місті Змієві, селі Вирішальне та селі Бірки – замість передачі нужденним вирішили передати на баланс комунального підприємства «Зміїв-сервіс» без зрозумілої мети, без прозорих пояснень. Питання підняв депутат Бережний, але ні від голови Голоднікова, ні від інших представників влади громади не пролунало чіткої відповіді. Чому житло не передають людям, які роками чекають у черзі?
А черговість видачі квартири на кому лежить? На міськраді чи на сервісі?
На міській раді.
А чому міська рада не роздасть відповідно черги ці три квартири і все? Які питання? Навіщо передавати місце? Він так уже майном завалений. Що він з ним робити? Ремонтувати, виділяти комусь чи що? Нелогічно.
Закінчиться правовий режим воєнного стану, ми, звісно, за чергою роздамо ці квартири. На сьогодні,
А чим він на теперішній час забороняє роздавати квартири?
можливо, не доведи Боже, звичайно, може хтось із мешканців громади втратить внаслідок бойових дій житло, куди нам їх селить прийдеться.
Особливо обурливою виглядає ситуація з квартирою в селі Бірки. За рішенням суду вона перейшла до комунальної власності Зміївської громади. Саме цю квартиру обіцяли багатодітній родині, яка виховує шестеро дітей. Наймолодшій дитині ще немає року. Дім родини непридатний для проживання. Тимчасово їх прихистили в приміщенні дитячого садочка в селі Велетень. Саме тут, у дитсадку, зараз живуть шестеро дітей і двоє дорослих. Історія ця має ще один цинічний аспект. Квартиру в Бірках родина почала приводити до ладу власними силами.
Майбутня мама разом з чоловіком вивозили гори сміття, ремонтували, завозили речі, купували меблі. Допомога від місцевої влади обмежилась лише наданням транспорту для вивозу сміття. Є фото, свідчення, документи. Але як тільки квартира набула вигляду житла, міська рада заявила: ви тут не житимете. Квартиру на баланс Зміїв-сервісу.
Оця квартира, там було багато, ви кажете, сміття. Ви самотужки це вивозили, чи вам якісь комунальні служби допомагали?
Вони дали від сільсовета машину, вигрібала я і
Ви вивозили, ну тобто ви там наводили порядки, так?
да, порядки.
Ви там.
Ми її потім, коли ми мусор вивезли, ми її продезінфіцирували, ми купляли всі за свої кошти. Показали, прийшла Тетяна Станіславовна, вони подивилися все. Ми уїхали, вони, як сказали, чекайте. Ну, чекаємо по цей день.
Це коли було?
Закрили цю квартиру, а туди вивезли, Віталій Миколаївич, скільки машин?
Він пішов.
А він пішов.
Машини Машин 10, мабуть.
Та
10, тоді було вивезено 10 машин.
тому саме треба передавати на профільні служби, щоб вони хоча б як то більш-менш їх привели хоч до ладу, а потім вже розглядати щодо передачі. Дякую. Кого ще питання? Ставлю на голосування.
В квітні місяці десь приблизно під кінець ми її все там убрали, ну, вичистили.
Угу.
І по сьогоднішній день ми її чекаємо.
А скажіть, будь ласка, про вашу родину. Ви відкіль приїхали і ви багатодітна, так, родина?
Да, я багатодітна мама. Ми ж проживали на Бірочку. У нас був дім, дім дуже в аварійному стані, як нам сказали.
Угу. Угу.
Приїжджала з Харкова комісія, була Тимофєєва Тетяна Владимировна.
Володимирівна, так. Угу.
Вони все це бачили і ну, предложили, ми вас переселимо в тимчасове житло. Ну, у нас вже 2 роки ми тут. Ну, в діток є мебіль, вона нова, яка зараз стоїть у сусідів просто в сараї, я не знаю.
То, що ви скупилися для того, щоб заїхати у цю квартиру, так, можна сказати?
Да. Там і стіл дитячий, дві двохярусних кроваті, диван, кухонний уголок, ну, в общем, все.
І зараз, що вони, чим вони мотивують, що не дають вам змоги там
Сказали, що не дає згоду в Київ заїжджати туди. Це наша кімната.
Ага, це ваша кімната.
Да, тут спить старший син, там спить донечка Софійка і старша Лера. Тут спить Варюша, дитяча кроватка є, коляска є, ходунки є.
Угу.
Ось старша Валерія, їй 11 років.
Доброго. Угу.
Це Дамір, 9 місяців.
Угу.
Ось що відповіла мені. Доброго дня. А кому перейдуть ці квартири? Доброго. Тим, хто по черзі, люди стоять на черзі вже довго.
Угу.
Ось що вона мені відповіла. І саме, що вона сказала, можливо, нам навіть прийдеться шукати десь житло, знімати, так як нам квартиру цю, ну, не розрішають.
Угу. Так, це стан квартири, коли ви туди заїхали.
Було. Да.
У такому стані вона була.
Це зала.
Угу.
Це кухня.
Угу.
Це було. І ось як воно стало, коли ми її вбрали.
Ну, це ви все саме повигрібали, тобто ви всі роботи поробили, а якийсь ремонт ви робили там?
Да. Да, там балкон. Ні, ми як поїхали, вони сказали, чекайте документів, потім будете щось робити.
Це схоже на класичну схему привласнення майна через комунальні структури. І найстрашніше за цією бюрократією, передачами на баланс стоїть реальне людське горе – діти, які живуть у приміщенні дитсадка, без свого кутка, без стабільності, без майбутнього. Чи готова міська влада пояснити свою позицію, чому квартири не йдуть людям із черги, чому рішення приймаються кулуарно і без жодної прозорості? Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією, але зараз потрібна не просто увага, потрібна дія від громади, від депутатів, від тих, хто ще не втратив совість у цій системі. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».
Я звертаюся до міської ради, з міської району, до всіх, хто є, щоб допомогли якби покращити житло.
Так.
Дуже чекаємо і надіємося, що все-таки, може, нам і <laughs> дадуть квартира, дім, може, згодні, чесно сказати, на будь-які умови.
Буде у вас дах над головою, так? Угу.